Друзі, всім доброго дня. Сьогодні ви вже бачили, там я записував вам відео з приводу того, що приїхали до нас три машинки. Е, Одна з них казав, що розглянемо більш детально. Це в нас Cherokee, двадцятий рік, е, двигун два і чотири, дев'яносто тисяч миль. Е, І, відповідно, цей автомобіль клієнту в Україні доставлено розмитнено, обійшовся в тринадцять тисяч триста доларів. Давайте його трошечки оглянемо, що у нас, в принципі, є, яке в нас пошкодження. Е, Подивимось, основне пошкодження у нас іде по задній частині. То бачимо, тобто буде ремонт у нас ходової частини, дверка під заміну. Тут я зараз дверку відкрию, покажу, відповідно, як воно виглядає. Тобто тут буде трохи роботи по арці, але це, враховуючи, з якими пошкодженнями їдуть машини з Америки і що купують людям, то це мінімум, повірте мені. Зараз обійдемо з цієї сторони, то теж покажемо, що з цього боку в нас все ціленьке. Відповідно, автомобіль у нас е, на досить гарній комплектації. Шкіряний салон. Да, ось ми бачимо. Та, всі ми вже чудово знаємо, що з Америки приїжджають машинки трохи такі зачухані. Е, не дуже там за ними дбають, але українська хімчистка то все поправить і все зробить. Автомобіль заводиться, їде, повністю все працює, тобто ніяких нарікань до автомобіля більше немає. Тобто по цій, по цьому боку бачимо, що тут у нас все, все чудово. Відповідно, досить гарний автомобіль, в гарні гроші е- і з досить ресурсним двигуном. два і чотири нетурбові двигуни, відповідно, ходять дуже добре. А, ну і динаміка, в принципі, теж якась в автомобіля буде. Понятно, що це не гонка, але за двадцятий рік, вибачте мене, тринадцять триста, нехай ще там три-чотири, ну чотири то вже забагато, звісно, три тисячі доларів десь ремонт. А, відповідно, шістнадцять тисяч отримати автомобіль двадцятого року. Я думаю, що це гарна ціна. Тому, якщо ви хочете придбати собі аналогічні варіанти а, в гарних роках, за гарні гроші, з незначними пошкодженнями, звертайтесь в компанію онлайн авто, будемо раді підібрати вам.
Онлайн авто. З нами твоя мрія здійсниться.